Кожен бухгалтер знає, що автомобіль на підприємстві не тільки засіб пересування, а й джерело підвищеної небезпеки у сфері обліку. А також, незалежно від того, скільки у підприємства автомобілів і з якою метою вони використовуються, перед бухгалтером постають одні й ті ж самі питання. Як оформити списання П М М? Чи обов'язково застосовувати для цього норми? Чи можна оформити подорожні листи раз на місяць? Чи виникає акцизний податок при передачі автомобіля з бензином у баці в оренду? Чи потрібно платити екоподаток за списані шини та акумулятори? І чи обов'язково дотримуватися норм при їх списанні? Як правильно ідентифікувати техобслуговування і ремонт та як їх відобразити у обліку? Дізнайтесь про ці та інші облікові автомобільні питання з відеокурсу «Авто на підприємстві. Облік і витрати». Ми разом з командою 7eminar крапка ком запрошуємо приєднатися до тематичних відеоуроків. До зустрічі!